Про що кричить ваша душа? Ваша душа кричить, що ви знаходитеся зараз в сумнівах і не можете прийняти рішення. У вас є зараз от якийсь такий страх, що у вас нічого не вийде. Страх щось починати нове через те, що ви постійно в собі сумніваєтеся, і ваша душа кричить: не сумнівайся, дивися, Всесвіт дає тобі шанси, дає тобі шанси вирости, дає тобі можливості. І не бійся, не сумнівайся в собі, повір в себе. В тебе все вийде. І якщо ви повірите в себе, якщо ви перестанете сумніватися, то ви помаленько будете виходити з фінансової кризи, де насправді дуже важко. Так, беріть себе в руки, починайте діяти, починайте щось робити. В минулому сталася якась ситуація, яка вас е, вибила з колії, і ви тепер е, дуже сильно боїтеся. Ви боїтеся проявити себе. Але карти кажуть, не бійся і не сумнівайся в собі. Починай діяти, в тебе все вийде. Тобі доля дає шанс на е, нове партнерство. На твоєму шляху зустрінеться людина, яка буде близька по духу, і ця людина допоможе знайти себе, знайти своє призначення в житті. І ти зможеш досягнути великого фінансового успіху сама, сама зможеш досягнути фінансової незалежності. І ти більше ніколи не будеш сумніватися в собі, тому що в тебе буде міцний фундамент під ногами, і ти вже будеш відчувати опору, тобі вже не буде нічого страшно.